Нові загрози для України. На які міста посуне армія Росії найближчими місяцями? Експерт заявив, що окупанти поклали око на три напрямки Донецької області. Водночас він зробив гучну заяву щодо проблем із мобілізацією в Україні. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Напередодні Нового року багато експертів прогнозували, що 2025 рік стане переламним у війні Росії проти України. Ба більше, вони заявляли, що цей рік стане переможним для нашої країни. Однак зараз кінця краю цій війні не видно, а ситуація на полі бою залишається дуже складною. Поточну ситуацію на фронті в коментарі TSN.UA оцінив військовий експерт Олег Жданов.
Ми в тупіку, в адміністративному тупіку. Армія – це дзеркало держави. Те, що коїться в державі, те відбувається і в армії, і відповідно на фронті. Реформування звучить банально, але насправді в нас в ЗСУ реформа досі не проведена. В країні не покараний жоден корупціонер, який розкрадав гроші на будівництві фортифікаційних споруд.
Та до цього додає, цитую, «Звільнивши всіх військкомів у 2023 році, ми фактично обезголовили мобілізаційну систему».
Я не виправдовую корупціонерів, якщо хтось причетний до корупції, то для боротьби з ним є НАБУ, ДБР, які можуть працювати відносно кожного військкома, а не так, що всіх звільнили і система рухнула, тепер у нас основний метод – бусифікація. Немає руху вперед.
Олег Жданов заявив, що ворог почав активізовуватись на Краматорському і Торецькому напрямках. На думку експерта, Росія буде перекладати зусилля на Лиманський.
Вони не можуть взяти Покровськ в лоб, обійти по флангах теж не можуть, темпи просування теж не ті. Вони ще будуть рік оточувати Покровськ як мінімум з такими темпами. Думаю, що зараз перекинуться на агломерацію Слов'янськ-Краматорськ, а ключ від цієї агломерації – прорив на Лиманському напрямку. Він важливий, тому що за Лиманом траса Харків-Донецьк. Це логістична магістраль, стратегічна, а Торецький і Краматорський напрямки – це південний ключ від Краматорська, там Костянтинівка, Дружківка і далі Краматорськ.
На думку Жданова, якщо командувачу сухопутними військами Михайлу Драпатому дадуть необхідний ресурс і повноваження, то він зможе стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку.
Може, ще трохи відійдемо, все буде залежати від того, як Запорізька та Дніпропетровська ОВА побудували фортифікації, оборонні лінії.
Про загальну ситуацію на всій лінії боєзіткнення Жданов каже, цитую, «Катастрофи на фронті немає, там дуже важко, ситуація близька до катастрофічної». Щодо Херсонського, Запорізького та Північного напрямку військовий експерт зауважив, поки ми воюємо в Курській області, загрози атак з півночі немає. Однак може бути розвідка боєм, щоб змусити нас маневрувати силами та засобами.
Поки ми тримаємо Курський плацдарм, думаю, півночі нічого не загрожує. Півдню тим більше. Наша розвідка каже, що з Запорізького напрямку ворог знімає цілі полки, перекидуючи їх на Курський напрямок. НАТО оцінює мобілізаційний ресурс ворога у 17 мільйонів. Шойгу колись казав про 25. За рахунок наявності піхоти ворог закидує нас тілами.
Примітно, що нещодавно Олег Жданов зробив ще одну гучну заяву. За його словами, активні бойові дії можуть тривати протягом усього 2025 року. Утім, у 2026 році Україна, ймовірно, матиме можливість закінчити війну з Росією. Скільки потрібно часу на закінчення війни, сказати дуже важко, тому що невідомо, наскільки будемо опиратися ми або президент країни-агресорки Путін.
Скоріше за все, ми будемо опиратися, тому що настала епоха трампізма. Я думаю, що навряд чи ми зможемо отримати якісь гарні новини.
Жданов наводить як приклад політику Трампа щодо Ізраїлю.
Там, за рахунок тиску на Нетаньяху, команда Трампа домоглася того, що Ізраїль фактично капітулював перед Хамасом. Жодної цілі війни не досягнуто. Хамас залишається живий, залишається керівником. Хамас легітимізовано, оскільки він сторона договору. Ізраїль покидає територію Гази, виводить війська. А ще буде договір з сервітуту, так званий Філадельфійський коридор, який Ізраїль не буде контролювати. Ще й віддає заручників із коефіцієнтом 1 до 30, 1 до 50, в залежності від статусу заручника. 33 заручників міняють майже на 1500 особового складу хамасівців і Хезболи.
Він вважає, що після інавгурації Трампа Україні буде дуже важко, тим більше, що новий президент США хоче припинити виплати. За словами Жданова, Трамп хоче, щоб Європа брала на себе усі витрати, а Сполучені Штати не витрачали жодного цента, як на підтримку нашої країни, так і взагалі на війну і на відновлення.
Так що я сьогодні бачу перспективу не дуже райдужну для нас. Веселки ми тут не отримаємо, наскільки я розумію.
За словами Олега Жданова, можливі терміни закінчення війни в Україні залежатимуть від ситуації на лінії фронту та в економіці.
Для Росії в економіці, тому що на фронті у них ситуація, наскільки ми бачимо, більш-менш. Я не беру втрати. Для Росії це не проблема. Я маю на увазі просування російських військ. Ми досі не можемо навіть його зупинити.
Для Росії болючий і дієвий важіль тиску – це економіка, пояснює Олег Жданов.
Щойно вони почнуть сипатися, банківська і економічна сфери, тоді Російська Федерація буде погоджуватись на якісь умови чи компроміси. А у нас навпаки, якщо економіка трішки піднімається, ми розгортаємо виробництво, починаємо отримувати вже і власну зброю.
Водночас Україна, каже Жданов, має проблеми на фронті з мобілізацією, укомплектованістю особовим складом і вищими органами системи військового управління.
Ніяк не може фронт порозумітися з Генштабом і з Сирським. Таке враження, що вони йдуть паралельними курсами і ніяк не можуть перетнутися. От у нас в цьому проблема. Усе буде залежати від того, наскільки ми стійкі, наскільки ми будемо відстоювати свій суверенітет і Росія, чи буде тиснути на неї Трамп, чи не буде. Я так розумію, що навряд чи буде. Це моя особиста думка.
За словами Олега Жданова, судячи навіть з тих оцінок, які сьогодні дають американські видання, політологи і аналітики, Трамп обере корейський варіант стосовно сценарію завершення війни в Україні.
Трампу байдуже, він це показує своєю поведінкою і всіма своїми діями і висловлюваннями. Йому байдуже, де будуть стояти війська, і байдуже, як закінчиться війна. У мене дежавю таке маленьке, коли він сказав цю фразу на вечірці, присвяченій його інавгурації напередодні, що він закінчить війну і вбереже світ від Третьої світової війни.
На його думку, Трампа буде основна ідея закінчення війни просто припинити стріляти.
Ми з вами колись це вже чули в 2019 році. Володимир Олександрович Зеленський починав саме з цього. Трамп починає з того ж самого. Йому байдуже там, де чия територія, де хто кого побив, де хто кому що винен. До речі, його оточення каже, що ніяких там претензій, репарацій, нічого не має бути. Просто треба припинити стріляти. А це корейський варіант. Судячи з поведінки і висловлювань Трампа, вони будуть просувати його.
Він зазначив, що оточення Трампа говорить про те, що Україні треба буде звикнути до думки про позбавлення її територій.
Як казав Лавров, як казав Путін, Патрушев, всі там хором, що треба враховувати реалії на землі. От те, що вони вже відвоювали. Я навіть припущу, що Путін набереться нахабності і буде вимагати від Трампа, щоб в адміністративних кордонах, щоб ми ще відвели війська, де вони не встигли захопити.
А як думаєте ви, коли та чим закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.